Всім привіт! Це канал про квіти. Сьогодні в цьому відео покажемо вам хризантему мультифлору, яка у нас квітне на сьогодні. Таких оглядів плануємо зняти декілька за сезон, щоб було видно період цвітіння хризантемки, ранні, середні, пізні. Відео будуть виходити трошки з запізненнями, тож орієнтуємося на дату зйомок. Сьогодні в нас 15 вересня 2024 рік. Хризантемку ми висаджували свою пізно, вже в другій половині червня. Висаджена вона в 3-літрові горщики по одному живцю. І починаємо наш огляд із сорту Flame Bicolor. Цей сорт ми вирощуємо не перший раз. Сорт нам подобається, ранній, яскравий, один із перших квітне. Взагалі кущики наростають доволі великого розміру для горщика, це просто вже тут залишки, декілька залишилось самих маленьких. Далі у нас Ditto Dark Pink, невеличка квіточка, яскрава рожевого кольору, компактні кущики, великим не наростає. Далі також серія Ditto, Ditto White, біленька маленька квіточка, жовта серединка, і також кущик компактний, як і у всій серії Ditto. В ґрунті, звичайно, будуть кущики більші, ну а в горщиках вони от великі не нарощуються. Ну, звичайно, якщо посадити їх раніше в травні, то будуть трошки більші кульки. Ну, взагалі, це компактний сорт. Ще одна в нас Ditto, Ditto Dark Orange. Яскрава квіточка така двокольорова, дуже гарний колір. Ditto Pink. Ditto Pink трошки відрізняється від Ditto Dark Pink. Спочатку так і не видно різницю, ну а потім, коли починає більше розквітати, видно, що квітка більша, ніж у Dark Pink, з жовтою серединкою і така більш ніжніша рожева. Dark Pink вона яскравіша.
Наступний сорт у нас Seaside Red, приморський червоний. Цей сорт ми вперше замовляли. Сорт сподобався, дуже гарні кульки нарощує, яскравий, ранній. Наступного року будемо обов'язково цей сорт ще замовляти. Далі у нас іде знову серія Ditto. Це у нас Ditto Lemon. Цей сорт ми також вперше замовляли. Він відрізняється від Ditto Yellow. Кущики більші і колір інший. Колір світло-жовтий, такий двокольорова квіточка. Так, ну і ось сам Ditto Yellow. Тут кущики менші. Це, мабуть, самі маленькі кущики із серії Ditto, це у Ditto Yellow. Квіточка яскраво жовта тут і трошки пізніше заквітає, ніж Ditto Lemon. Ну, різниця невелика. Там десь пару днів, тиждень максимум. Так, ще один із самих ранніх сортів у нас це Shore Appleblossom, яблуневий цвіт. Також дуже гарний сорт, всім подобається в цьому році. Він у нас уже весь розкуплений, вільних уже кущиків немає. Все продано. Така біла рожева квіточка. Кущики також гарні нарощує. Так, далі у нас це у нас Круїз Yellow, також ранній, один з перших він почав квітнути. Яскраво жовтий, квіточка доволі крупненька, така середнього розміру, кущики також середні, дуже яскравий такий жовтий колір. Також в цьому році ми вперше його замовляли. Наступний сорт це у нас Jump White. Цей сорт ми вже не вперше замовляємо, він дуже нам подобається. Квітка крупна, біла з кремовою такою серединкою. Кущики завжди гарні кульки нарощує.
Дуже гарний білий сорт. Далі у нас також біла хризантемка Calm White. Тут уже дрібніша квіточка, кругленька така маленька, з жовтою серединкою і кущик. Такий маленький, компактний, ну, такою з ідеальною кулькою. Наступний сорт – це новиночка також цього року для нас. Це Flare Pink. Дуже гарний сорт, мені він дуже подобається. Кульки гарні, сама квіточка така двокольорова. Ще вона, правда, не повністю розквітла. Я думаю, коли повністю квіточки розкриються, буде дуже гарна кулька. Ну, це вже ми вам покажемо в наступному огляді хризантем. Також починає квітнути Goal Yellow, ой, Goal Bronze, вибачте. Це серія з дуже крупною квіткою, така як у Homerun. Також вже більше покажемо цей сорт в наступному огляді, бо ще тільки починає квітнути. Далі у нас Lasky Purple. Також вперше цей сорт вирощуємо. Колір гарний, кульки гарні, яскраві такі квіточки. Lasky Purple. Далі Lagoon Purple. Також такий же колір фіолетовий, такий рожевий. Тільки тут квіточка дрібніша, іншої форми. А так і колір такий же, і період цвітіння такий же, як у Lasky Purple. Далі у нас Bliss White, ще одна біленька хризантемка. Bliss White тільки починає квітнути, тож огляд буде вже на цей сорт чуть пізніше.
Також починає зараз квітнути вже серія Homerun. Почала квітнути Homerun Pink рожева. Також Homerun Yellow почала квітнути, а от Orange і White ще поки не квітне, тільки починає лопатися. Ну, вже на серію Homerun також буде вже в наступному огляді. Так, ну ось і Homerun Yellow також тільки починає квітнути. Ще трошки треба почекати. Покажемо його вже в наступному огляді на хризантемку. І останній сорт на сьогодні це Lively Pink Bicolor. Також тільки починає квітнути. Двокольорова рожева квіточка, дуже гарний яскравий сорт. Наступного разу ми її ще обов'язково вам покажемо, коли повністю заквітне. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, якщо відео сподобалось. І до зустрічі на нашому каналі.